Добрий ранок всім! Сьогодні хочу зробити відео про огляд моїх гортензій, які в мене зацвіли в цьому сезоні і які і не зацвіли. От перед вами зараз кущик гортензії Milk and Honey. Я її посадила в минулому році під осінь, замовила в інтернет-магазині, прийшов маленький зовсім саженець. І от вона у мене так уже в цьому сезоні за літо розрослася, але бутончики вона у мене не заложила. От, квітки я не побачила в цьому сезоні. <clears throat> Але думаю, що це не пересорт, тому що я дивилася відео і читала про цю гортензію, що вона має такі особливості випускати на пагоні, ось бачите, у неї йдуть іще додаткові пагони. От вона випускає такі, наче пасинкові. От у неї є ось у мене такий пагін. От іще десь, наче я бачила, а ось іще теж, бачите, вийшло два пагончика таких. Ну, думаю, що це не пересорт, а не зацвіла із-за того, що є такі гортензії, що не всі зацвітають у перший рік свого розвитку, так би мовити. Ну, от такий кущик у мене за сезон наріс. От, і я думаю, що слідуючим літом я побачу красу оцього сорту Milk and Honey. А слідуючий, ось такий у мене алісум тут красивий, бачите, під осінь вони всі так розростаються гарно. Літом вони не такі гарні, а от іменно під осінь алісум, як кажуть, усій своїй красі. Так. Слідуючий кущик, який у мене в цьому році, я його придбала навесні, це фантом. Ну, на жаль, теж так вийшло, що я квітки фантома, мабуть, не побачу, тому що залишала я три пагони. От, і один мені ось зламали, були мої домочадці. Ось зламаний один пагін. Пішло таких от два за літо виросли вже чималих, більше, мабуть, до 40, може й до 50 сантиметрів пагони виросли. Був один ось такий мощненький, гарний пагін, і тут був цвітонос, але був сильний вітер, <clears throat> дощ, якби така непогода, і він чомусь у мене ось зламався. Не знаю чому, як воно так вийшло. І теж, бачите, зразу ж із цих пазухів листків пішли рости нові пагони.
Ну, от ось цих пагонах, ось, звичайно, що я підживлювала монокалій фосфатом, от якби трогаю рукою, наче там от такий горошиночка така є, що суцвіття ніби закладені. Ну, але ж не знаю, чи встигне процвісти. Але на слідуючий рік кущик буде непоганий. Будемо зберігати. Ось такий у мене діамантіно був у цьому сезоні. Слідуюча гортензія, я вже її показувала, в горщику вона у мене росте, це полярний ведмідь. <clears throat> Ну, от я залишила 4 пагони на ній, якби для експерименту, для себе, тому що я вже говорила в своїх відео, що я тільки другий рік вирощую гортензії, якби ще вчуся, пізнаю цю тему. От, і всі 4 пагони зацвіли. На сьогоднішній день от має він таке суцвіття, ось його така величина. От. <clears throat> Ну, і він, квіти були якби білішими, такими молочного кольору, а зараз чогось вони знов набрали такого кольору з фісташки. От, і от бачу, де-не-де на суцвітті появляється вже зміна кольору, така розовиночка. От, якби появився такий рум'янець на квітках. Ось такий полярний ведмідь у мене в горщику. Так, слідуюча гортензія моя, це новинка в моєму палісаднику Silver Dollar. <clears throat> Я купила собі в торговому центрі ось такі екранчики, от, симпатичні, і попідписувала сорти через те, що ну, сезон закінчиться, там осінь, зима, щоб не забулося, того що, ну, знаєте, сьогодні пам'ятаю, тут пройшов місяць другий, вже позабували, де що посадили. Буває ж таке, ну, от так от. Значить, Silver Dollar. Ось мені прийшов такий П9. Тут один стволик такий гарний, товстенький. Я його посадила у відкритий ґрунт. Ось зараз він так себе тут почуває. От, і бачу, що якби ось серединочка, маленькі листочки наростають, значить, рослинка приживається. Приживається. Ось такий Silver Dollar. Слідуюча ось моя гортензія.
<clears throat> Ось така вона у мене. Зацвів один пагін, було три, один зламався, другий ось так чогось похилився, але тут бутона немає, той, що похилився, ось він, бутончика немає. Ну, а тут ось такий основний пагін, він, мабуть, ну, до метра висотою, один цвітонос у нього, і вже починає змінювати колір. Це гортензія Геркулес. Теж вона у мене перший рік, посаджена була восени під зиму, замовила дві гортензії, от вона так за літо у мене себе показала. Гортензія Геркулес. Таке в неї зміна кольору така, от бачите, може жара, не знаю, що це так впливає. Ну, будемо спостерігати надальше. От така вона веснушечна, такими краплинками йде. Такі веснушки, наче по ній. Геркулес. Так, слідуюча гортензія в мене Фантом. Ну, от таке одне суцвіття. Вже воно у мене давно. Фантом, вона ж із ранньоквітучих гортензій. Оце одне суцвіття таке, значить, маленьке. Маленький пагін і суцвіття. От, починаю ось уже знизу трошки окрашуватися, міняє свій колір, але воно в мене вже це, мабуть, з червня місяця зацвіла. Один пагін зламався, ось не пам'ятаю при яких умовах. Тут пішов ось з пазухи листка вже боковий гарний такий мощненький, молоденький виріс. Ну і один ось, як кажуть, пагін вирвався вперед. Ось він такий, вже більше метра в висоту, і він процвіте. Побачу цвітіння фантома. Значить, от бачите, вже починає відкривати свої квіточки. Ось така величина квітки. Суцвіття бачу, що буде немаленьке. От. Ну, ось такий у мене фантом. Так, слідуюча в мене гортензія, теж новиночка. <clears throat> Ось така вона одним пагіном, недавно висаджена у відкритий ґрунт. <clears throat> Цю гортензію я сама вкорінила. Вона у мене, ось, бачите, без назви. Не знаю її назви, через те, що йшла, як кажуть, по вулиці, Побачила, ростуть гортензії, відірвала маленький череночок, принесла додому і вкорінила його. От так він у мене ріс в горшочку. Ну, от вже такий чималенький виріс, коренева була гарна, і я висадила у відкритий ґрунт. От. Ну, побачимо, яка це гортензія. На слідуюче літо, я думаю, вона зацвіте. <clears throat> Бачу, що стволик у неї, бачите, такого бордового кольору. От, значить, я думаю, що вона буде не біла, а буде змінювати колір на рожевий, червоний. От, ну, побачимо в слідуючому році, будемо потім зрівнювати з гортензіями, можливо, ми їй і назву, як кажуть, відновимо. Ну, знайдемо її назву, яка це гортензія. Таких гортензій в мене декілька. Ось іще одна така гортензія. Теж висадила я всіх недавно, десь, може, з тиждень назад приблизно. Це теж ось у мене без назви, того, що вона теж так само, я її сама вкорінила, і ось такий уже кущик висаджений у відкритий ґрунт. Так, гортензія без назви. Ось такий у мене можжевельничок тут уже набуває росту. Довго він сидів на одному місці, а в цьому сезоні за це літо ось бачу, що повипускав, ось скільки нових гілочок, починає розростатися. <clears throat> Так, ось така в горщику гортензія. От, ну, це така, як я вам тільки що показувала, в відкритому ґрунті. От, по формі листка, по прожилках листка і по забарвленню стволика. Я думаю, що це один сорт. Це теж я сама вкорінила. Вона без назви ось у мене на екранчику. От, і ось такий вже доволі симпатичний кущик. Пагонів тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів наростила вона. Ну, зробила їй коротеньку обрізочку, он там видно. І от вона це з початку літа, десь з червня місяця, отак от наростила свій кущик. Так, це гортензія полярний ведмідь, я вже її показувала в своїх відео, але вона у відкритому ґрунті в мене зростає. Ну, тут теж от коротка обрізка, ось пагін зламали один випадково. От, бачите, ось зломаний, і тут зразу ж пішли ось молоді відростати.
Трошки якби поприпалювалися листочки, бо від жари. Ну і ось такі гарні суцвіття полярного ведмедя у відкритому ґрунті. Ця гортензія, вона була теж такого спочатку фісташкова, потім поміняла колір на такий молочний. І от зараз вона знов якби набуває такого зеленкуватого відтінку, верхушки ще світлі, от такі гарно набиті, от такі прочненькі, приємні такі квіточки. Ось такий полярний ведмідь. От, ну, зацвіла гарненько. Ось такий кущик. Так, тут у мене ось така гортензія, я її вирощую в горшку. Оце в мене графіті. Я її купила цим літом. Була пересаджена десь з місяць назад, пересаджена у більший горщик. Тут десь 7 літрів зараз. От, ось випуск два пагони, коротка обрізка і два пагони таких доволі вже цупкеньких, гарних. Ну, квіток немає поки що, але підживила монокалій фосфатом. І от трогаю верхушки і чувствую, вже є ота грудочка, якби закладає цвітіння. Так що буду чекати, можливо, побачу її квіти. Ось така графіті в мене. Це теж гортензія моя, укорінена, без назви вона. От теж такий гарний стволик пішов. От рівненький такий, от вона без опори, без підв'язки. Думаю, що, можливо, я її залишу на штамб. Можна буде такий зробити із неї такий гарний штамбік. Ну, вона так, стволик потужний, я думаю, що і гортензія це буде високоросла. Ну, на те літо тут грудочка якби заложилася вже, так трогаю, чувствується, що горошиночка та є. Заложені, мабуть, бутони. Ну, але вже серпень, середина серпня, вересень, ну, можливо, ще зацвіте. Як зацвіте, зніму відео, покажу вам. Ось такий у мене тут буде скоро процвітати, вже починає відкривати квіточки свої очіток. Я люблю очітки під осінь. Він і цілий сезон гарненько стояв, таким шаровидний у нього був вигляд цього куща. От. Ну, зараз от уже суцвіття набули, якби я кажу, такої важкості трошки, вони ж уже розпускаються, то кущик якби трошки розклався.
А так дуже гарний такий компактний кущик таким шариком стояв. От так от було дуже гарно. Так що от такий у мене очіток. Так, слідуюче, ось квітує катарантус під деревом. Тут ось у мене теж квіточки цвітуть. І ще є гортензії. Значить, ось гортензія новокуплена в мене, я вже її показувала, це металіка. Ну, планую її пересадити в більший горщик, додати трохи землі, того що тут от кожен день поливаю. І ось вчора поливала, сьогодні я якби горщик піднімаю, він легенький. Тут такий ґрунт, субстракт, він на основі, от бачите, от який він в горшку, він на основі чи кокосового волокна. От він такий, ну дуже, якби, от як його береш в руку, тут наче й землі зовсім немає. От, бачите, от такий, ну це вона з таким до мене приїхала. Ну, я її планую пересадити. Тут у мене ось моя гортензія Ваніла Фрайс, але вона у малому горщику росте. Ось уже два суцвіття відцвіли. Ну і одне таке маленьке. Це гортензія з минулорічного мого черенка. От, ну, її треба просто пересадити у більшу ємність, і вона буде краще розвиватися. Далі тут ось теж маленька така гортензія, пересаджена в 6-літровий горщик. От, але це гортензія, теж я її якби без назви вона у мене поки що. От вона випустила от такі малесенькі квіточки, ось, зверху ще є. Але це, я так розумію, що це буде низькорослий сорт, можливо, десь 50-60 см доросла рослина буде. От через те, що дивіться, ось якщо спостерігати за основним стволиком її, то бачите, у неї оці ось відстань від одної пари листків до другої дуже маленька. І то так от по всьому стволику. От якщо там видно, от. І оце по цьому оприділяють. Якщо відстань від одної пари почок маленька, значить гортензія низькоросла, низькорослих сортів. Якщо вона більшенька, то оці сорта, як би кажуть, компактні на них кажуть сорта, що в неї буде її висота дорослої рослини там 80, метр, метр 20. Ну, а якщо оці міжузлові оці відстані широкі, більші, то це буде високоросла гортензія до 1,5, а то й 2 метри. Ну, от ця буде маленька. От вона починає квітувати такими квіточками.
Буде низькоросла. Ну, побачимо, цей рік якби оприділити її назву ще не вдається, а на той рік уже, я думаю, вона покаже себе трошки більше і можна буде порівнювати і відновити її назву, як вона називається. <clears throat> Так, ще одна гортензія, яку я купила в цьому році, ось не так давно показувала, Little Lime. Little Lime. Ну, така вона прийшла невеличка, стволики не дуже в неї такі потужненькі, тоненькі. От. Але вже такі одеревенілі, бачите? От. Ну, я її вирішила посадити поки що в горщик, підрощу її в горщику, а далі буде видно, як вона себе проявить, як вона буде розвиватися. Так, і тут ось далі гортензія Тардіва. Це Тардіва гортензія, висаджена у відкритий ґрунт, я її вирішила посадити, того що в неї, он, бачите, вже такі стволики є одеревенівші, такі вони не сильно тоненькі, так що я думаю, що вона тут себе нормально почуває. От дивимося на верхушечки, бачимо маленькі листочки, значить, гортензія приживається і буде далі розвиватися. Ну, Тардіва — це та гортензія, у яких суцвіття метеликовидні. <clears throat> Не набиті, отак як щільно, як у полярного ведмедя там, чи в других гортензій, а в неї такі будуть і стерильні, і фертильні квіточки на суцвіттях. Ну, от мені таку захотілося придбати, щоб у мене був і такий сорт Тардіва. І ось так зараз виглядає моя широколиста гортензія, яку я купила цим літом. Вона у мене одненька, я якби на ній повчуся, як вирощувати широколисті. От, пересаджена вона в от такий от горщик. Ну, тут, мабуть, літрів 6-7, відеречко маленьке таке. От, це моя принцеса Діана. От такий кущик наростила. Ну, квіток ми в цьому році не побачимо, квітоносів немає. Кущик гарний, листочки такі приємні на дотик, потужненькі такі, ну, не тоненькі. Так що ось такі в мене гортензії в цьому році. Є ще одне в мене замовлення гортензій. Я замовила собі низькорослі сорта.
Того, що вже бачу, що якби в відкритому ґрунті міста занімаються. Ну, ще є, ще можна подумати, де посадити, але мені от ще захотілося низькорослих сортів. Так що є замовлення, але щось затримується із відправкою. Так що, отак от. Бажаю всім гарного дня. Дякую за увагу.